Слухайте, ну не можу не зняти, не похвастатися. Знову в наявності мої улюблені акумуляторні світильнички. Ось такі гарнюнічки. Є ось така петелечка, можна на подвес. Є ось такі позаду магнітики. В комплекті йдуть ось такі магнітики на двохсторонньому скотчі, на скотчі, да, двохсторонньому. Тут зліплюєте. Там до стінки, наприклад, приклеїли. І ось отак воно тут ви приклеїли, тут раз, і воно доволі міцно тримає, світильничок витримує. От, отак, раз, раз, на магнітиках. І ви собі хочете так, хочете так. Коротше, класна штука. Світить яскравіше, темніше. Ну і такий странний режим, я не знаю, може медведі відпугувати у лісі, але менше з тим. Там він є, <laughs> і ним можна користуватися. Заряджається світильничок у нас є в комплекті ось така обична USB-шна штучка. Підключаємо до блочка, наприклад, до світильничка і в розеточку. Ось отак. Обичний блок можна там від телефона взяти, наш любимий, яким ми завжди користуємося. Ось така от шнурочок. І, в принципі, там буквально за 3 годинки він дозаряджається. І, в принципі, така дуже-дуже зручна штучка. Я його люблю, цей світильничок. У мене вдома його теж в декількох варіаціях і на блекаути я брала, і зараз я ним користуюся, коли там вночі десь щось треба собі включити, підсвітити, щоб велике світло не вмикати. Дуже класна, зручна штука. І вони знову в наявності. Добираємо.